Щойно вдарив невеликий мороз і на водоймах почала скресати крига, рибалки починають штурмувати тонкий лід, говорить головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик. Він зауважує, кожного зимового сезону є ті, хто провалюється під кригу.
Люди не можуть втриматися від зимньої риболовлі, всі не можуть дочекатися, як лід стане міцнішим. Він зараз не міцний.
Наразі лід на водоймах 3 сантиметри, а це значить, що виходити на нього категорично не можна. Це попередження стосується не тільки рибалок, а й дітей та любителів ковзанярського спорту. На засіданні Шосткинської комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій 16 грудня було ухвалено рішення про введення превентивних заходів щодо нещасних випадків на водоймах. Їх виконуватимуть ДСНСники та працівники водолазної служби. Про це розповідає завідувачка сектором запобігання надзвичайних ситуацій Лідія Ігнатенко.
Розмістити на береговій території водного об'єкту інформаційні таблички про безпеку на льоду, проводити інформаційно-просвітницьку роботу серед населення з питань правил поведінки на льоду, посилити чергування на підпорядкованих водних об'єктах з метою попередження нещасних випадків на водних об'єктах, організувати рейди по виявленню небезпеки на водних об'єктах Шосткинської територіальної громади. Такі ж завдання поставлені і старостам старостинських округів, де є берегові території, де є водні об'єкти, які зараз покриваються кригою.
Інспектори Сумського рибоохоронного патруля говорять, що при температурі нижче нуля безпечним для однієї людини вважається лід товщиною не менше 7 сантиметрів, а для групи людей не менше 15. Із собою рекомендують брати плешню, аби перевірити товщину криги, та мотузку для порятунку.
Виходячи на зимню рибалку, обов'язково плешня, обов'язково мотузка, 10-15 метрів. Така товста мотузка. Не треба брати тонку мотузку, вона ріже руки, не дай Бог хтось провалиться і тяжко витягати. А велика мотузка така товста, петля накидається на тулуб людини і його можна витягнути з ополонки, якщо він сам не в змозі. І перед собою, коли йдете по льоду, перед собою плешньою бити. Це не лід. З першого удару він пробивається. Це дуже небезпечно.
Категорично забороняється випробовувати міцність льоду ударами ніг. Якщо бачите, що він недостатньо міцний, повертайтесь назад по своїм слідам.
Небезпечний – це каламутний, малопрозорий і білий лід. При переході замерзлої водойми необхідно користуватися прокладеними стежками. Під час групового переходу льодом необхідно йти на відстані 5-6 метрів один від одного і уважно стежити за тим, хто йде попереду. При пересуванні по льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця. Це вмерзлі в лід кущі, траву та інше. Дуже небезпечно виходити на лід у нічний час.
Інспектори закликають рибалок пробивати лунки на відстані не менше 4-5 метрів одна від одної.
Не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега, яке б клювання там не було.
Завжди майте під рукою міцну мотузку 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці. Тримайте поруч з лункою дошку або велику гілку.
Якщо все ж провалились на льоду річки або озера, не панікуйте, говорять фахівці.
Голосно покличте на допомогу. Широко розкиньте руки по краям льодового пролому та утримайтесь від занурення у воду з головою. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Без різких рухів вибирайтеся на лід, налягаючи на нього грудьми та по черзі витягуючи на поверхню ноги. Намагайтеся зайняти своїм тілом найбільшу площу на льоду. Вибравшись з льодового пролому, відкатіться від нього на безпечну відстань, а потім повзіть у той бік, звідки ви прийшли, і де міцність льоду таким чином перевірена.
Якщо ж на ваших очах провалилась людина, негайно сповістіть, що йдете на допомогу.
Знайдіть предмет, який можна кинути потерпілому: міцну палку, мотузку, власний пояс, шарф, сумку, якщо вона має довгу та міцно пристрочену лямку. Підкладіть під себе лижі або дошку і повзіть на них. Наближайтеся до ополонки тільки повзком, широко розкидуючи при цьому руки. Не підповзаючи до самого краю ополонки, подайте потерпілому палку, мотузку, лижу, шарф тощо і витягніть його на лід. Ремені, шарфи, дошки, жердини, санки або лижі допоможуть врятувати людину.
Також під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій у Шостці говорили й про пожежну небезпеку, адже в період пічного опалення та відключення світла, коли люди користуються свічками, значно зростають ризики займань. Станом на 3 грудня цього року на території Шосткинської територіальної громади зафіксовано 229 пожеж, на яких загинуло 7 осіб. Тому комісією було ухвалено рішення про посилення роз'яснювальної роботи серед населення щодо дотримання правил пожежної безпеки.